Вітаю всіх на каналі Garden of Dreams. В минулому відео в коментарях було прохання розповісти все про наперстянку. Ну, на рахунок всього я не обіцяю розповісти, тому що я тільки третій рік вирощую цю рослинку. Та постараюся все ж таки розповісти повну картину, все висвітлити про наперстянку. Подивилася кое-що в інтернеті про неї та в книжках і зробила собі навіть такий невеличкий сценарій. Це моє перше тематичне відео, тому не судіть строго, як воно вийде воно. Зараз побачимо. Чому я вирішила посадити наперстянку? Бо хочу відтворити настрій та атмосферу англійського саду. Бо я захоплююсь садами англійських дизайнерів і садоводів. Це таке тонке поєднання природної краси навколишнього світу з творчим втручанням людини. Така чудова, чарівна, неперевершена ця рослинка. Вона мені нагадує про англійські садиби, дає відчуття казкової пасторальності та природної гармонії, де на фоні тисових огорож серед троянд, самшиту, злаків та лілейників, як головна горизонтальна свічка, спалахує наперстянка, а ще її називають дігіталісом. Те, що про неї кажуть мудрі книжки та не дуже мудрий інтернет. Давайте послухаємо. Наперстянка, наперсник, коренева система мичкувата, висотою виростає до 1,5 метри, полюбляє легку, поживну, дреновану землю. Висаджувати краще на сонці чи в легкій тіні. Ну, так. Не дивлячись на те, що вона використовується в медицині, наперстянка високоотруйна рослина. Вживання навіть двох листиків може причинити смертельне отруєння. Не рекомендується висаджувати в дитячих установах. Також ще таку цікаву інформацію про неї нарила в інтернеті, що історики вважають, що саме наперстянкою, настоянкою наперстянки на вині отруїли Олександра Македонського.
А у середньовіччі в Європі з неї виготовляли ліки. Та через те, що траплялися багато літальних випадків, це припинили робити. Лише в 19 столітті спиртові витяжки з наперстянки були введені у медичну практику з метою лікування сердечно-судинних захворювань. Ну, ви ж розумієте, що самим лікуватися не треба, не ризикувати, це тільки медикаментозними методами через лікаря. Ну і таке трошки містичне, можу сказати, що в англійців цю рослинку називали дзвоники мерця, це, тобто Dead Man Bells, або відьмин вогонь, Witch Gloves. Ну, сама назва каже про те, що вона все ж таки є такою непростою рослиною з отруйним ефектом. Ну, я не помічала за нею такого при <laughs> користуванні. Я не їм її, не вживаю в їжу, нічого такого не роблю з нею, лише пересаджую та доглядаю. Ну, ніяких подразнень на шкірі, ніякого там погіршення самопочуття я не відчувала від неї. Так що рослина як рослина, звичайно, якщо не вдаватися в такі якісь крайності, напевно. Ну і діти, не знаю, будуть з нею гратися, це вже вирішувати вам, садити її в себе. Хоча є багато інших отруйних рослин в садку, які ми не знаємо. Я от, в принципі, читалась, там є і ялівець отруйний середній, і конвалія ж та ж теж, вона отруйна, і тиси, ягідки теж вони доволі отруйні мають компоненти. Так що сад не такий простий і не такий <laughs> безпечний, можна сказати. Як і де росте наперстянка в мене зараз? Ну, по-перше, я її висадила серед троянд в партерному квітнику перед будинком. Ось так ви можете спостерігати, вона наростає. Тут вона почуває себе добре, наростила добру розетку і випустила довгі свічки квітів. Ну, напевно, навіть 1,5 метри, он там біла є, так вона, да, десь 1,5 метри є в неї зросту, як заявлено в джерелах. Також деякі кущики наперстянки в мене ростуть з південного боку будинку. Ось так ось. Зараз ми побачимо.
З південного боку будинку так наростають вони. Сонце тут всі 12 годин світе. І вона росте, в принципі, тут на цьому місці гарно. Та є свої нюанси. Вона швидше відквітує, я бачу, і тут треба більше поливати. Тут у мене ділянка трошки з нахилом і швидко підсихає ґрунт. Ну і підживлювати, звичайно, теж. Земля тут не така поживна, як на передидущому квітнику, тому, можливо, із-за цього вона так і росте. Ну, виглядає нормально, така добра. Її видно. Хоча там за піоніями я посадила теж пару кущиків, отут за туєю теж там є маленький, він погано розвивається зовсім. І тут за півонією, тобто тут ще півон глуше її, і тінь така доволі екстремальні умови. Вона тут намагається квітнути, але теж дуже така недобре себе почуває. Тому в тіні, напевно, вона рости буде гірше. Я так роблю висновок з цього. Також я в цьому році посадила одну розеточку, так, ну як посадила. У мене, ну, я викопала її випадково та втикнула сюди, в це місце. Тут було вільне місце. І я втикнула і так трошки полила, і проходжу, і іноді поливаю, підливаю її. Ну, зараз добре поливається тут. Так вона теж укорінилася без проблем. І ось навіть квітне, бачите, як добре. Не таким високим квітконос у неї, та є доволі багато дзвоників. Також наперстянка в мене росте на тому ж місці, де я її висівала. От тут у мене був парничок стояв. І я спочатку купила, у 22-му році я придбала кущики суміш наперстянок у людини просто з Фейсбуку. Такий кущик, я її поділила. Там вийшло в мене десь 6, так, плюс-мінус кущиків, я їх розсадила по ділянці. Але так сумнівалася, що вони можуть добре прижитися, та ще висіяла в парник насіння. Було цікаво таким способом завести собі таку рослинку. І вони добре сходи зійшли насіння. Було багато кущиків, у мене там два рядочки отак були, десь по 1,5 метра, напевно. Ну, по метру, <laughs> ні, не півтора. Ну, так, як воно росте, тільки це два кущика. Це я десь в кінці квітня висівала або на початку травня.
Та потім розсаду я вже під кінець травня, бо на початку червня вже не змогла висадити в відкритий ґрунт, просадити, тому що побоялася, що жара не зможе наперстянка при жарі такій вкорінитися добре. А восени на зиму теж побоялася, що вона може вимерзнути, мене вкорінитися, не встигнути до заморозків і теж в мене пропасти. Тому в 23-му році навесні я вже тоді поділила такі добре нарощені вже кусти і розсадила по ділянці. І вони в мене зацвіли в той же рік. Ну, тільки самі стрілки випустили невисокі, десь, може, до пів метра, може, десь до метру навіть були там, де добре поливалися. А в цьому році вже показали себе добре, більше наростили розетки. І все добре. Цього року наперстянка добре вийшла з зими, пішла наростати, та потім холода були, вона їх перенесла добре. Я листики, які там відмерли чи почорніли, прорвала, прочистила і більше нічого з нею не робила. Не удобрювала, не підживлювала нічим, не бризкала від шкідників. <clears throat> За цим я шкідників тут не наблюдаю і хвороб теж. Ой, якщо підживлювати, то думаю, що вона буде ще краще рости. Якщо додати перегною, компосту, то вона це, я думаю, полюбляє. В всякому разі, в джерелах я про це читала. Ну, я поки таке не робила, не підживлювала. При вирощуванні <clears throat> наперстянки зробила такі висновки, що вона добре розвивається у мене там, де сонце не весь день, а десь до 3-ї години дня, і це перед будинком на східній стороні ділянці. Також я помітила в цьому році біля основного куща те, що вона може насіватися. Ось, бачите, маленький такий розеточка, це від насіння пішло, тому якщо залишати добру кількість насінин, то і не випалювати кардинально, то у вас появляться ще маленькі наперстянки самосівом. Також наперстянка полюбляє полив та дощування. Також, що мульчування їй теж не зашкодить. Ну і підживлення, удобрення. Вона буде краще, я думаю, тоді розростатися, листики будуть побільші, кущики теж. Ну, шкідників і хвороб я на ній не помічала. Слимаки теж її мало цікавлять.
Тому це така універсальна рослинка, не підтверджена ніяким захворювань та якимось шкідникам. Ну, як вже казала, на рахунок дворічності чи багаторічності наперстянки, поки не можу точно сказати, бо в мене вона третій рік. І показала вона найкраще себе в декоративному плані на третій рік саме. Ну, а далі ж побачимо, там як 25-й рік, наступний сезон покаже, виживе вона ще на один рік мені квітіння чи ні. Час покаже. Ну, так, цю рослинку я однозначно буду вирощувати в себе на ділянці. Бо це дуже гарно. Вона дуже добре поєднується з трояндами, з іншими багаторічниками. Хочеться її більше розмножити. Ну, я думаю, вона і сама розмножиться добре самосівом згодом. Вона буде дуже гарно виглядати, як в багаторічних квітниках, тобто з трояндами, як компаньйон до них, так і в сільських природних пасторальних композиціях. Вона доречна в українському стилі квітника. Можна замінити її мальву. Бо з мальвою у мене, зокрема, не дуже складується. Вона часто підхоплює ржу, що небезпечно при великій кількості троянд. І хоча в мене росте пару кущиків мальви, отут вона в мене росте. Я думаю, що буду з нею прощатися згодом, <clears throat> бо ця іржа мені не подобається. Я її обробляю, звісно, ну, від іржи обробок нужно багато робити. І не дуже це добре. Також шкідники з'являються у неї час, помічала. Вибір робити вам, звичайно. Та спробувати виростити наперстянку все ж таки вартує того. Вона чарівна і є прикрасою квітника, так само, як і троянда, і в той же час не затьмарює королеву квітів. Отак ось, бачите, красиво вона виглядає, а доповнює її. І свою розповідь хочу завершити чудовими віршами Галини Потопляк.
Наперстянку прямо біля хати посадила дуже давно мати. Посадила кущика малого прямо біля плотика старого. Він підріс і викинув дзвіночки, став затишним прихистом для квочки, миловидним легенем у плоті, весь в ранковій буйній позолоті. Посадила мати та й по всьому. Я скакала в платі голубому, баба пір'я дерла на вечір'я і сиділа вся в рябому пір'ї. Кущик ріс, а дід косу клепав, батько то сміявся, то зітхав, пліт старенький поміняв на новий, на березовий, а може на терновий. Йшло життя поволі, не спішило. Розквітало на Петра парило, деревій на Івана, пастернак і жовтів на полі коров'як. А під плотом мами наперстянка розквітала, як сама веснянка, як діцентра, як її сердечка, квітли соняхи, полин, горох і гречка. Але цю красу, ці кольори розглядає мама вже згори, в білих хмар засніжених вершин, з райських виноградників і долин.